Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Ні для кого не секрет, що на протязі довгого часу у Трускавці викрадали автомобільні номера. Зазвичай це були номерні знаки іноземних держав і вимагали за них викуп. На сьогоднішній день е, правопорушника затримано, нам повідомили органи поліції місцевої, та доправлено до відділку поліції. Сьогодні ми поспілкуємося з даною особою та виїдемо на місце відтворення одного із злочинів.
Сьогодні вранці працівниками Трускавецького відділення поліції проведено обшук за місцем проживання місцевого жителя міста Трускавця. І згідно даних обшуку встановлено особу, яка причетна до крадіжок номерних знаків іноземної реєстрації, які відбувалися з серпня по грудень поточного року. З даною особою за даний час проводяться слідчі дії. Таких випадків у нас, у нас понад близько десяти таких крадіжок, і в кожному випадку залишалась записка з номером телефону з можливістю повернення номерних знаків за винагороду. В даний час ці всі факти перевіряються та встановлюється причетність до інших майнових злочинів на території міста Трускавця. Даній особі у випадку доведення її вини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Розкажіть, як ви, ну, діяли один, чи ще хтось з вами був, допомагав вам?
Ні, сам один.
Сам один, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, скільки вами було, ну, знято тих номерів?
Не пам'ятаю. Ну, трошки було десь пару штук.
Ну, приблизно, приблизно.
Ну, приблизно десять, може дванадцять.
дванадцять. А як дійшли до такого, ну, тобто, як почали таким займатися?
По телевізору побачив.
По телевізору побачите, так?
Да.
То якась програма йшла конкретно.
Та, та.
І вирішили таким способом заробляти на життя.
Ну та, попробувати.
Ну, але розуміло, що за це є якась відповідальність кримінальна? Чи не думали?
Не думав.
І...
А номера, номерні знаки, які саме ви знімали?
Не українське. Закордонні.
Закордонні, закордонні
Та.
Тобто польські, литовські, там,
номери.
Та, та.
так? І як, як це відбувалося взагалі? Ну, це, це вночі відбувалося.
М. Та, це вночі, вночі їх знімав, просто ховав недалеко від, від машини. І все, потім пояснював людям, де їх забрати.
А як це відбувалося? Там телефон писали?
Та, написав номер телефону, на лобове скло причіпляв.
Угу.
І все, люди перезвонювали, потім забирали їх. Я їм пояснював, де вони їх приходили, забирали.
Угу. А яким чином, ну,
Купляли ці номера чи
Ну та поповнювали рахунок на телефон.
на телефон, так?
У основному яка сума була збагачення?
Так. Ну, не було в основному ніякої суми, такого п'ятсот гривень, сімсот, триста, як коли по-різному.
А як ви визначали от, е, ну, суму? Тобто польська машина стільки коштує?
Ні, не, ну як, ніяк.
Чи по, маш... чи по машині?
Говорив, ну, в більшості по машині.
Дивились по машині, якщо престижна машина, значить сума більше виставлялась, так?
Так. Так, так.
А от було таке, що люди, наприклад, просили, ну, віддайте просто так, віддайте там, не, не було.
Ні, не було. Хіба що менше сума зменшувала.
Тобто торгувалися, так?
Так.
Ага. Ну, як, е, от е, був момент, коли, наприклад, хотіли зупинитися і перестати це робити, чи ні? Чи такого бажання?
Та як не був? Був, звичайно, ну, як у нас роботу зараз не знайдеш.
Ну, а звертались десь, щоб знайти роботу на біржу?
Ні, на біржу ні, так, ходив, питався. Роботи особо ніякої немає.
А до того працювали?
Працював.
Працювали, так?
Ви номерні знаки е, з- викрадали в автомобілів тільки в місті Трускавці чи ще десь?
Ні, в місті
Тільки в місті Трускавці, так?
Так.
До того взагалі з тим справи не мали, так? Тобто не знімали номерні знаки, так?
Ні, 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 ні.
Ви вибирали якісь певні райони в місті Трускавці чи
Ні, та як певні райони, де було там.
просто йшли?
Так, так.
Тобто йшли навмання вулицями міста і дивилися, де стоїть машина, в якомусь е, закоулку, так?
Так, так.
Щоб вибирали якесь тихі, тихше місце, так?
Так, так, так. Так, так.
М, Ну, а було таке, що е, там замічали вас люди, коли знімали номера, чи ні разу такого не було, ні?
Ні, ні. Ні.
Ну, ви взагалі як е, розумієте, що скоїли злочин?
Та, розумію, звичайно.
Розумієте, що, ну, тобто є якесь у вас розкаяння?
Звичайно, щиро розкаюсь. Не буду більше такого робити ніколи. Ну, не знаю, якось так пішов чомусь без роботи, без нічого і грошей нема, то й
Ну, як?
У вас є родичі?
попробував.
Батько, мати?
Ні, немає.
Ви сирота, так?
Так.
Ну, дивіться, якщо, наприклад, ну, справа там дійде до суда і винесуть вам, е, наприклад, умовно, е, ну, якось буде, та будете ви переглядати своє життя і мінятися?
Умовно засудженого статус.
Звичайно, що буду.
Ну, що я вам скажу, що ви є молода людина. Реально молода людина, яка може е, виправитися, яка може піти на роботу. Те, що ви кажете, що роботи немає, робота є. Працювати просто треба.
Не знаю, може, може не там шукав просто.
Можливо, так, так. Тобто ви к- кажете, що ви.
Звичайно, якщо так, то передивлюся погляди на життя і Попробувати знайти роботу, працювати і жити спокійно, як всі люди.
Я ще запитання. Окрім е, номер, крадіжок номерних знаків імпортного чи іноземного виробництва, ще щось скоювали на території міста Трускавця чи в будь-яких інших містах?
Ні. Ні, більше нічого ніде не робив.
Тобто це було в якомусь, ну я не знаю, стані, в стані вже такій ейфорії у вас це прийшло, вам, вам це задо- ну, додавало якоїсь насолоди, коли ви це робили?
Ні. Та ні, та на якої насолоди.
Чи просто, чи просто ціль одна е, нажива, так?
Так.
Збагачення.
Збагачення, так?
Так.
Ну і набагато ви збагатилися.
Ні. З нашими цінами зараз ні.
Ну а що робили з цими грошима? Ви, ну,
Ну нічого, на власні потреби, на прожиття.
на прожиття ви н- е, вживаєте алкоголь, наркотики?
Так. Ні, ні.
Не вживаєте, ні? Тобто це ви використовували їх для життя, куп- купляли їжу, так?
На власні потреби, на прожиття, так, на життя. Так, так.
Платили за квартиру.
Так, з комунальні, їжу.
А з ким ви проживаєте?
Сам.
Сам, так? Е, Немає е, батьків у вас?
Ні, немає.
Е, А рідні є?
Є сестра, вона живе з чоловіком, з дітьми.
А тьотя?
Тьотька теж є, теж окремо живе.
Ну, але ви якось підтримуєте спілкування з рідними?
Ну, дуже рідко.
Дуже рідко, так?
Дуже. А так в основному сам живу.
Угу. Ну, ви в- як ви думаєте, це правильно, що от ви, ну, тобто, що ви зупинилися на цьому? Що ви далі не, не полізли в це?
Думаю, що так, що, щоб воно не перейшло в щось більше і ще щось гірше, так.
І ще гірше, що не було. Ну, як ви думаєте, а взагалі, е, скажіть, як вас, е, ну, яким чином ви попали сюди, в поліцію?
Як, яким чином?
Ну, як вас злапали вас?
Поліція? Ну, так, прийшли додому.
А е, ще хочу спитати, яким чином вас, ну, так якби вийшли на вас?
Ну, думаю, камери, через камери.
Камера спостереження, так?
Так.
Пробл- Проблем людям.
Розумію і дуже, дуже, дуже жалію за це.
В основному, в основному потерпілі, та не в основному, а, скажімо так, всі потерпілі, які є по справі, є іноземними громадянами. Тобто це в них викликало певні труднощі потім при виїзді за кордон, поверненні додому. Тому що на митницях є будь-які запитання, чому де номерні знаки, хоча надавалися довідки цим людям, звичайно.
Угу.
Але труднощі все одно є.
Скажіть, будь ласка, а що були такі моменти, що ви не повертали людям знаки? Тобто люди до вас не зверталися?
Ну, було, що не зверталися взагалі.
А скільки таких випадків було?
Ну, точно сказати не було, але пару було точно, що не звертались так.
Пару було, так?
Взагалі не телефонували. Не знаю подальшого, що як воно.
Іноземці, вони більш такі люди.
Де номерні знаки сховав?
Ну, Зараз ми знаходимося на території військового санаторію, де були сховані номера з останньої машини. Це були польські номера. От вони знаходились під цією бесідкою. Викрадені вони були у санаторії «Південний» з автомобіля і заховані саме під цією бесідкою. Слідчі дії будуть продовжуватись, будуть встановлені інші епізоди. Поліція буде проводити і далі відтворення усіх злочинів. Звісно, шкода цього хлопчину і йому подібних. Але наша жалість не може оправдати злочин. Але, можливо, покарання одного із злочинців зупинить інших, які хочуть стати на цей шлях. Спілкуючись із цим хлопчиною, він нам сказав одну річ, що він розумів, що рано чи пізно його все-таки зловлять і притягнуть до кримінальної відповідальності. Хочеться, щоб молоді люди не починали робити ці речі, не ставали на цей злочинний шлях, але шукали добра і були духовні, вірили в Бога та читали Біблію. І тоді, навіть якщо буде в них потреба, буде нагальна нужда, вони ніколи не вирішать іти красти чи вбивати когось. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.